Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, яка сьогодні погода. Собачка в мене, це приблудка. Так, і е, я буду сьогодні готувати сніданок, обід разом з вами. Але, як і обіцяла, хочу трошки поділитися курсом, е, на який я пішла. Пішла я на нього для того, щоб не тільки знання нові здобути, але і подивитися на реакцію людей, що люди пишуть, бо е, цей курс розрахований на корекцію ваги, тобто на допомогу жінкам, ну і мужчинам, звісно, скоректувати свою вагу, ту, що вони набрали на свої п'ятдесят років. Середній вік людей на цьому курсі – це п'ятдесят років. Тобто те, що я побачила, самий е, нижчий вік – це сорок сім років, а самий більший – це люди е, шістдесят сім років навіть. І те, що я вам і говорила, поки ми молоді, ми, ну, ще якось, знаєте, організм бореться із нашими недоліками, якось він там барахтається, але все-таки після сорока, п'ятдесяти, шістдесяти років, ну, у людей нарешті, нарешті приходить ось це усвідомлення. Я записувала відео і говорила, що найперший крок – це усвідомлення того, що я робив щось не так, і я нарешті буду робити щось по-інакшому. Тому що дуже багато, в нас там є навіть така гілка усвідомлення. І ось читаю всі ці усвідомлення людей, і всі пишуть одні й ті самі фрази, що нарешті я побачила, що треба змінювати харчування, змінювати раціон, побачила, що я багато е, їм, переїдаю, їм багато трансжирів, всяких тістечок і так далі. Тобто всі побачили, що харчування все-таки воно е, нездорове і е, більша частина хвороб і проблем все-таки від того, що ну, неправильно, неправильно харчувались, неправильно доглядали за своїм організмом. І я вже говорила вам, що все-таки треба знати інструкцію свого тіла, знати інструкцію свого організму, тому що ну, неможливо, це, знаєте, такі поняття, як якщо Любий транспорт, лю-, любу е, взяти битову техніку, якщо ти неправильно користуєшся, вона ламається. І так само наше здоров'я, наше тіло. Неправильно харчуємось, неправильно доглядаємо, маємо, що маємо. Так що мої усвідомлення, ті, що я давно для себе зробила, я і хотіла вам передати, що е, якщо приходить ось це усвідомлення, що треба користуватись організмом правильно, тоді він почне е, дякувати і виправляти ситуацію. Так що найперша, найперша оця ось була, е, якби, тиждень був все-таки про те, що з чогось треба почати. І пані Оксана так само наголошує, що давайте робимо розрахунки, індекс маси тіла, щоб ви побачили конкретно, що ви маєте і до чого нам далі рухатись. Е, наступний крок так само. Ми вираховуємо калорії. Які ж треба нам споживати калорії, скільки тієї їжі треба з'їсти для нормального, е, для нормальної роботи нашого організму. Так що мої усвідомлення і те, що я е, по-новому захотіла вести ось оцей оздоровчий, е, ну, оздоровчу цю рубрику, це е, з того, що людина повинна побачити, що вона має і куди їй рухатись далі. І на цьому курсі я підтверджую правильність своїх думок і те, що я хочу вам донести, щоб ви все-таки робили щось правильно і будуть зміни. Так, хочу показати вам теплицю. Подивіться, яка вже вона в мене зелена. Ось така вже в мене зелень. Тобто вона вже підросла і можна її вже і в їжу, і в салати, і різні смузі робити, збивати її із фруктами. Тобто на сьогоднішній день, ну ось так показую, все вже в мене підросло. Ось такий красивий в мене вже щавель. Так, підходжу, бачите, це, ну, ось вже ось такі здоровенні кущі, які знову ж таки треба вже зрізати, щоб не переростав, тому що е, він іде вже теж в стрілки, бачите.
Так, тож я зараз набираю зелені і на сніданок я хочу зробити блинці з зеленню, і буде у мене ще є творог, сир домашній, добавлю сухофрукти і зроблю ось такий сніданок. Бо я вам завжди показую, що я там насіння чіо із ряженкою перемішую, але вирішила, що треба щось. Ну, я просто е, люблю такі сніданки, вони дуже швидкі, ну і для мене вони е, ситні, тому що там і насіння чіо, я додаю клітковину із ляляних жмихів. Ну і для мене це ну, такий поживний сніданок. Тобто мені до обіду не треба більше ніяких перекусів, хоча я їх додаю, і так як в мене видалений жовчний, я багато років харчувалась п'ять разів на день, так як е, е, пише протокол. І мій організм трохи до цього звик. Але на даний момент мені вже не потрібні ніякі перекуси, вони мені тільки додають переїдання. Тому я е, вирішила, що малими кроками разом з вами я від цих перекусів буду відходити. В принципі, я їх давно вже заміняю водою, е, якоюсь там, можу кави випити з молоком, або якісь собі там смузі роблю, це я збиваю яблуко з бананом, яблуко з зеленням, ну, по сезону. По сезону я роблю ось такі коктейлі собі. Тобто перекус я замінила від якогось там, ну, від якоїсь їжі на ось якісь соки. Ну, а зараз в мене така ціль, щоб навіть оці соки, їх тре, теж хочу, ну, прибрати із свого харчування, свого раціону, бо вони мені, в принципі, вже не потрібні. Я навчилась робити собі ось такі ситні сніданки, збалансовані обіди, вечеря, тому е, трьохразове харчування мені зараз дуже, ну, не то, що воно мені подобається, воно мене насичує, тобто я не потребую якихось додаткових перекусів. Так, ну і хотіла з вами оце ж поділитися, що так як я і хотіла до вас донести, що все-таки усвідомлення того, що треба щось міняти, Це найголовніше. От якщо людина усвідомила все, вона перелаштується, тому що ніякі ось такі марафони і ось такі курси, тому що я бачу цю тенденцію, що люди зараз будуть місяць харчуватися, дуже багато різних питань, бачу таких, знаєте, дитячих задають, я ще вам про них розповім. І я розумію, що законч... закінчиться ось оцей місяць, і багато хто стане перед питанням, а що далі? Тому що зараз, коли є група, коли є оці всі фотографії і можливість питання менторам задавати, воно трошки легше. Тобто ти не один, є підтримка. А ось коли ти вже залишаєшся сам, тоді е, у багатьох може ось оця, е, ну не знаю, бажання оце, е, щось змінювати, змінювати, воно може просто зійти до нуля. І людина повернеться до свого звичного життя. Так що е, мій канал, він розрахований, я так його і планувала, що е, ну, як підтримку, щоб ви бачили кожен день, ви могли бачити ось оці меню. Хоча у мене канал буде він, я його е, буду вести е, різноплановий, тому що я говорила вам, люблю і саджати, в мене буде про городи, про якісь мої там ще хобі, хай трошки потепліє. Але ось оця рубрика харчування, я її не хочу залишати, тому що я розумію, що людям потрібна підтримка, людям треба бачити ось цю картинку. Тому що коли ти не в цій темі, тільки почав нею цікавитись і залишаєшся один на один, то ну, важкувато трохи щось там придумувати. Начебто нема нічого складного, але все-таки для багатьох ось оця, ну як, людина наодинці залишилась і все, вона не, не може зрозуміти, куди їй рухатись далі. Тому буду трошки продовжувати і цю рубрику, своє меню, я не залишу його. Ну і показала вам, бачите, ось яка вже в мене гарна зелень, все попідростало, листки, е, зараз ось витру, вирву, бачите, листки шпинатні вже зовсім такі великі, салат. Тобто зараз всього по, потрошку понарізаю і в наступному відео я буду готувати знову ж таки разом з вами нове меню. Буду розкладати його на тарілочку, щоб ви дивились, користувались оцим моїм досвідом і щось змінювали у своєму харчуванні.
Ну, все, всім бажаю, як завжди, міцного-міцного здоров'я, всього самого найкращого, не зупинятись на оздоровчому шляху, тому що е, від зміни харчування все-таки залежить наше здоров'я. Ну, все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.